На фронті автомобіль – це не просто транспорт, а життєво необхідний ресурс для мобільності, евакуації та виконання бойових завдань. Благодійний фонд українського інвестора Максима Кріпи MK Foundation поповнив автопарк бійців третьої штурмової бригади. За час Великої війни організація передала військовим сто п'ятдесят дев'ять мікроавтобусів.
Е, Ці буси нам дуже допомагають в наших логістичних вопросах. Е, В цілому многоцільова техніка, достатньо надійна. От, і, на жаль, це у нас розхідний матеріал, тому нам їх треба багато, ще, ще і ще. Тому фонд MK Foundation нам дуже допомагає, закриває багато питань.
Нові залізні коні поїдуть на схід нашої країни. Невдовзі вони працюватимуть у підрозділах Б П Л А, матеріального забезпечення і технічної підтримки бригади.
Сама машина дуже вдала. Бусики – це, це тема, виручає.